Рвана рана обличчя та руки. Такі поранення дістала чотирирічна Єва Скидан внаслідок російського обстрілу Запоріжжя шостого грудня.
Таблетки дают.
А вони гіркі й несмачні, так? Да.
Кожного дня в нас перев'язки, уколи у, у Миколи, обробляються рани, звичайно, це все, гематома, все обробляється.
А от одинадцятирічний Микола Скидан після ворожого удару отримав рвані рани голови та спини.
Хожу так, немного трудно.
А на перев'язки?
М, Перевязки больновато, конечно, но терплю.
Миколі зробили операцію, в нього витягнули осколки з голови, ну вони були поверхності, сказали, поверхневі. І е, також зі спини доставали. У нас стабільно, але от коли там понеділок оглянув лікар, що в нього е, загноєння пішло рани, нам призначили антибіотики.
Дар'я Скидан згадує, того вечора разом з дітьми та чоловіком поверталася додому, коли російські війська запустили авіабомбу по Запоріжжю.
Стала на світофорі, на червоне світло. Єва була в автокріслі. От, її буквально пройшло, може, три-п'ять секунд, і дуже гучний звук, ухо заложене, дзвін, дзвін у голові. І чоловік, чоловік щось кричить, я його не чую, ну, розумію, а що перед очима палає огонь.
Попри контузію і дезорієнтацію, Дар'ї вдалося самотужки вибратися з палаючої автівки. Каже, після цього одразу кинулася рятувати дітей.
Достала Миколу, він сидів за мною. Я його схватила в вікно, витягла, сказала, руки, ноги цілі, біжи. Потім я заглянула, Єви я не побачила в автокріслі. Вона вилетіла з нього і впала між сидіннями. Чую, що вона десь плаче. Я її схватила за, за курточку, теж сказала, тобі ну, все, все в порядку. А, да, теж на обочину, кажу, біжи до Колі.
Після цього Дар'я спробувала дістати з машини й свого чоловіка Віталія.
Він каже, в мене щось з ногами. Тоді я побачила його ноги. Одна, одна була відірвана, а, а інша переломана. Я схватила його під, під руки а, і почала тягнути також.
Родина Скидан вже не вперше потрапляє під російські обстріли. Дар'я каже, у квітні дві тисячі двадцять другого року евакуювалися з рідного Оріхова, де окупанти зруйнували їхній будинок. А вже згодом ворожий снаряд пошкодив і квартиру, яку винаймали у Запоріжжі.
Ну, ми жили тут недалеко, на Дніпровській.
Вулиці, і теж недавно ось туди постраждала наша квартира. Ми якраз переїжджали.
За словами Дар'ї, вже цього тижня дітей мають виписати з лікарні, і вони разом поїдуть до Львова, де зараз на лікуванні перебуває її чоловік і чекає на протезування. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.